Харі Крішна, дорогі віддані, ми продовжуємо розбирати третій вірш першої глави Бхагавад-гіти, як вона є. Ну, і в третьому вірші тут Дурйодхана, він підходить до своїх воїнів, підходить до Дроначарії, от, ну і починаються там розмови. Ну, Дурйодхана, він сам що хоче? Він хоче отримати підтримку. От, але він яким чином це робить? Він буде зверхньо говорити, да, тобто, що ну, я ж цар, да, от. От, він, типу, да, піклується про інших. Тобто він як буде казати: поглянь вчителю на величезну армію синів Панду, яку так майстерно збудував твій обдарований учень Друпади, син Друпади. Тобто це ознака перемоги Арджуни, тому що в цьому тексті от, Дурйодхана ображає свого вчителя Дроначарю. От, ну, дивіться так, якщо ви прийшли до когось навчатись, ні в якому разі не ображайте духовного, ну, вчителя. Так? Якщо, ну, перш ніж взагалі, скажімо так, йти до когось вчитися, розберіться, до кого ви прийшли. От, якщо ця людина має знання, які вам потрібні, будьте люб'язні скласти ручки, да, от, і чемно вчитися. От, якщо ж ви, ну, не признаєте цю людину, або вона не має тої кваліфікації, яка вам потрібна, ну, просто відноситеся до неї з повагою, як до людини, та йдіть далі своїм шляхом. Ну, от, якщо ж людина знає від вас більше, знає краще, от, а ви починаєте її ображати, це є дуже серйозна проблема. От, ну, якщо астрологічно дивитися, це є Юпітер, а Юпітер — це є найсприятливіша планета зі всіх. Ну, от, ну, також у всіх писаннях говориться, ну, Юпітер — це є духовний вчитель, ну, вчитель загалом, всі вчителі. От, і в першу чергу це є духовний вчитель. Якщо ви ображаєте духовного вчителя, це проблема на все життя, причому може бути навіть не на одне. От, тому дуже важливо з повагою відноситись до вчителя, от, тим більше, якщо він більше від вас знає. Далі. Тобто він звертається до Дроначарі, <clears throat> робить йому зауваження. Да? Ну ти чо, чуєш, мужик, ти чо не робив? <laughs> Взяв його навчив, він тут тепер диви, що нагородив. Да? От. Тобто він каже, ти не правий, ти не так робиш, ти не те робиш і так далі. От. Ну, кажу, ще раз кажу, ні в якому разі такого робити не можна. В чому була предісторія? Ну, от син Дроначарі, він не знав, що таке молоко. От, і він жив, ну, Дрона, гуру Дрона, він жив дуже бідно. Як живуть брамани? Брамани, вони живуть дуже скромно, в першу чергу. Друге, є, ну, бувають різні обставини, і деколи буває таке, що в людини, ну, нема просто, скажімо, грошей взагалі на їду. От, Дроначаря, він якраз попав в ту історію, в нього народився син, от, і його син з дитинства, він не знав, що таке молоко. Ну, тут ще одна така невеличка ремарка. Справа в тому, що, ну, якщо ви Поїдете в село і хоча б там тиждень поживете, ну, поухажуєте, скажімо так, за коровою, подоглядаєте, ви зрозумієте, наскільки це велика робота, наскільки її багато. Ну, от, це дуже важка робота для того, щоб отримувати кожен день там літр молока. Ну, не літр, там корова більше дає, але я кажу так, образно. От, справа в тому, що, ну, от, раніше це було ще складніше. Там було ще більше складнощей. От, зараз молоко, воно обезцінене. Ну, в першу чергу, бо корів нема, молока все більше стає. Ну, <laughs> звідки воно береться? От, відповідно, дається якась хімія. Ну, ладно, якщо немає ніякого, то п'ємо хоч яке є. От, там все одно якийсь компонент, ну, якась складова невеличка молока є, але в дійсності від звичайного, від нормального молока це вже далеко. От. І так, син Дроначарі, він не мав що їсти. От. Ну і знаєте, як діти. Діти вони злі. Коли син Дроначарі, він десь там бавився з дітьми, ну там в пісочниці десь бавився, на площадці дитячій. І, ну, діти кажуть: "А ти знаєш, що таке молоко?" Він такий: "Ні, не знаю". Кажу: "Ну, зараз ми тобі покажемо". От. Вони взяли цю рисову муку, ну, закинули її в воду, намішали, от, ну, просто була вода з мукою, з цим, біла вода, скажімо так. Вони такі: "От, ото молоко", він каже, "пий". От, той випив молока, вони кажуть: "Ну, тепер ти знаєш, що таке молоко?" Він каже: "Ура, я знаю, що таке молоко". Діти всі почали сміятися, ясна річ, що дитина в сльози, дитина прибігає до мами: "Мама, мене діти образили", ну, от, дитина в шоці, ну, плаче, жінка в істерику закатала: "Дроначар'я, давай роби щось, ну що то таке, дитина не знає, що таке молоко". Ну, звідси все почалося. <clears throat> Але ще раніше була ще така предісторія. Друпада і Дрона, вони разом колись навчалися, от, і вони заприсяглися в школі, що ми будемо з тобою друзі. Да, тобто ми справжні друзі. Ну, знаєте, діти, да, тобто вони в дитинстві такі. Ти і я, ми з тобою як два брати, все, тому що ми за однією партою там срок 10 років мотали, да, тобто, ну, це я так трохи жартую, хорошо. Ну, мається на увазі, що я кажу, в школі разом сиділи, там ще щось такого. Тобто, ну, завжди знайдуть якусь причину, да, от, щоб товаришувати разом. Ну і Дрона і Друпада, вони також, от, все, ми з тобою брати, давай, там будемо з тобою разом. Ну і приходить Дрона до свого друга шкільного, Друпади. <clears throat> От, а Друпада не сидів зря, от, він став царем. От, і він приходить і каже: "Чуєш, слухай, ну ми ж з тобою друзі, будь ласка, от, я би хотів тебе попросити, щоб ти мені там допоміг. От, ну, так і так, така ситуація". Друпада, так, пальці догори, каже: "Чуєш, ти нічого не переплутав?" От, він каже: "Товаришувати можуть тільки рівні, тільки друзі. Де ти, де я? Ну, мужик, ти чо? Я розумію, що ми з тобою в одній школі вчились, за одною партою сиділи, але ми з тобою не рівні. Що це таке?" От, ну, Дрона, ясна річ, він був дуже. Ну, він такий каже: "Якщо хочеш, каже, я тобі якесь там пожертвування можу дати". Ну, от, да, то есть, ну, ясна річ, що це дуже сильно Вдарило по Дроні. Ну, Дрона був дуже засмучений такий, що робити? Да, тобто біда. От. Ну, біда, тому що їсти нема що, він розраховував на друга, а друг його взяв, підвів. От. І він що зробив? От. Отут якраз от момент, от ви можете на цій історії зрозуміти різницю між кшатрієм та браманом. От. І він що? Він затаїв собі оцю обіду, але каже так, ну треба друга провчити. Ну, чисто так, по-дружески, чисто в виховних цілях. Ну, не то, що зі злості, там, забрати в нього ще щось таке. Да? От. <clears throat> Також на цій історії ми можемо чітко побачити те, що гординя – це є причина деградації. Ну. І він такий, ну, друг, я тобі допоможу позбутися цієї гордині, <laughs> я заберу в тебе царство. Да? От. І він що робити? От. Треба, ну, своїми руками він це зробити не міг, і він вирішив, що найнятися вчителем. От. Він пішов до кауравів, в них якраз було 105 дітей, ну, це були діти двоюрідних, ну, 5 і 100 братів, 5 пандавів і 100 кауравів, да? Тобто, ну, 105 дітей. <clears throat> Ну і діти, як знаю, уявляєте собі, да, 105 дітей, такий колгосп бігає, всі бавляться там, да. Тобто, ну, діти бавилися, от, вони десь там футбол ганяли, і в них м'яч впав в керницю. От. Ну і підходить якийсь дідушка, каже, хлопці, зараз я все порішаю. Дістає лук стріли і починає стріляти в той м'яч, і причому стріла починає попадати одна в іншу. Він таки зробив як шнурок зі стріл, і за ті стріли витягнув м'яча. Ну, уявляєте собі, шок в дітей такий, ну, стрілою попасти в кінець стріли. Да? Тобто, наскільки точно має бути, причому це було не один раз, це було багато разів. От. Ну, звичайно, він той м'яч дістав, всі такі в шоці, да, діти відразу ж побігли додому, кажуть, слухайте, там якийсь дяденька такий прикольний. От, взяв, ми тут м'яча вкинули в керницю, а він взяв його дістав. І таким-то методом. Всі такі, вау, клас, оце да. От. Ну, вони, старші родичі, ясна річ, зрозуміли, про кого йдеться мова. Кажуть, давай клич того діда сюди, будемо з ним розбиратися. От. Ну, так він став вчителем кауравів і допомагав їх навчатися бойового мистецтва, ну, військового мистецтва. Коли вони закінчили своє навчання, <clears throat> Дрона, він зрозумів те, що Арджуна – це є найкращий стрілок, да, найкращий стрілець, от, найбільш улюбленіший у нього був. От, так, що ви розуміли, те, що Арджуна був найкращий, тому що він міг стріляти в будь-яких умовах. Він навіть міг стріляти вночі просто на звук. Тобто там, де він чув звук, він стріляв туди в темноту і попадав чітко в ціль.
Є ще такий термін, називається дакшина. Ну, от, що таке дакшина? От, ну, зараз це говориться про те, що це якби плата, да? От, але це, ну, це трошки інакше. От. Ну, бо зараз як прийшов до вчителя, дав гроші, ти навчився, от, і ти даєш потім, ну, в нас це зараз розуміється так. Люди також раніше вони давали так якесь пожертвування, ну, вчителю треба за що жити, це нормально. Але є ще таке поняття, називається дакшина. Це те, що вчитель тебе просить, і ти не можеш йому в цьому відмовити. Ну, для прикладу, от я займаюся ведичною астрологією, у мене учні, коли закінчують навчання, я обов'язково прошу дакшина. От, ну, вони оплачують навчання, так, але дакшина в цьому випадку я їх прошу про те, що перше, вони мають нести тільки світло людям. Тобто я категорично забороняю писати в інтернеті там, типу, що якщо там планета якась не така, гу-гу, це буде страшно там. Ні, джотіша, іша, джоті – це світло, тобто в першу чергу, що вони несли світло, да? Ну, тобто бути завжди порядним. Як ти знаєш, берешся за консультацію. Не знаєш, кажи, не знаю, не берися за консультацію. Да? О, тобто, ну, в такому плані. От, і тут, ну, дакшина, тут в даному випадку вони були воїнами, так, от, і потрібно було, ну, дакшину віддати вчителю, ну, скажімо, оплату. Да? Ну, і Дроначаря каже, так, дорогенькі мої, значить, ваше завдання завоювати царство Друпади, от, і провести його до мене. Да? Ну, це типу як сказати, оплата за навчання. Да? Ну, Арджуна пішов війною на Друпаду, от, почав його завойовувати. Ну, але воїни, знаєте, вони цікаві люди, і Друпада такий подивився, як Арджуна його завоював, каже, ой, клас, ох, мені б такого зятя, ох, ми би з ним ділов натворили. От. Ну і Арджуна привіз Друпаду до Дроначарі, зв'язаного. От, Дрона, він сів на трон, тобто він забрав в Друпади царство, от, і каже, ну все. Тобто, ну, якщо ти цар, в тебе забрали царство, ти вже нічого не маєш. Тобто Дрона вже сидить на його кріслі, на троні. От, він каже, ну що, Друпада, <clears throat> бачиш, ти казав, що ми з тобою не на рівних. От, тепер, каже, я цар, в мене тепер є царство, ну, яке я в тебе віджав. Да, от, тепер ти не маєш нічого. От. Але дивіться, який момент. Дрона, він це робив, ну, не з позиції того, щоб там мстити, ще щось таке. От, ну, чисто кажу, по-дружески. Ну, друг заплутався, гординя, проблеми, каже, ну, чувак, я тобі поможу. Ну, таким методом. От. А що зробив Дрона? От, він затаїв оцю образу в собі. Ух ти ж, я ж тебе. Га. Тобто зовні він був класний, але всередині що? От, всередині в нього була оця жорстка дуже така образа. <clears throat> Так, я надіюсь, що всі розуміють, що все те, що я розповідаю, трошки тут з гумором, хорошо? От, ну, щоб не було, знаєте, все так сухо, серйозно. Прийшов Дрона, забрав Друпади царство, такий, я тебе накажу. <laughs> Хорошо? От, да, ну, от. Так, значить, що зробив Друпада? Ну, от, він приїхав додому, провів ягю з браманами, от, і з цієї вийшло з вогню, тобто, ну, там, коли ти ягю проводиш, завжди є якісь плюси-мінуси. От, ну, перше, вийшов Дріштадюмна, тобто, ну, він отримав сина і дочку. От. І сину він сказав, що він має вбити його цього ворога, цього Дрону. <clears throat> Оце ми якраз до чого це все ведемо, тому що от якраз у Дріштадюмна він потім пішов до Дрони вчитися. А Дрона, Браман, знаючи те, що Дріштадюмна прийшов, тобто Дріштадюмна прийшов до Дрони, він його навчив, а потім Дріштадюмна стає воювати проти Дрони. Уявляєте собі. Тобто він, по суті, виростив собі ворога. Оце якраз про що йдеться в третьому вірші, про те, що Дурйодана йому каже: чуєш, дід, ну ти що наробив взагалі? Ну, взяв, навчив того, той прийшов до тебе тут, ну ти його навчив, він тепер прийшов тебе вбивати. Ти що, не знав, що ти робиш? Оце якраз і є те, що браман, ну, тобто він виконує свою дхарму, свої обов'язки, і він показує, що каже, ну, ти ж так мусиш робити, тобто, ну, по-інакшому ж ніяк ти не зробиш. Да? От, ну і тут же також в нього ще появилася Друпаді, дочка. Ну, про дочку це ще окрема історія, бо вона потім вийшла там за Арджуну заміж. От, ну, це вже цей. Друпаді стала дружиною Арджуни. От, ну, це ще раз кажу, це вже інша історія, про це ми ще далі будемо говорити. От, взагалі, якщо ви Махабхарату не дивились, я вам обов'язково рекомендую передивитися Махабхарату, там небагато, по-моєму, 360 серій, по 20 хвилин. От, ну, тобто, якщо, скажімо, як ви сідаєте їсти 3 рази в день, то за 3-4 місяці ви його подивитеся. Або якщо маєте більше часу, то достатньо швидко можна це все перемогти. Так, окей. Значить, все це, кажу, була в нас передмова, <clears throat> щоб ми розуміли, про що йдеться мова, тому що, ну, сама Бхагавад-гіта, там розповідь тривала вона достатньо швидко, там, по-моєму, 24 хвилини. От, а, ну, це я кажу, там ж треба розуміти, які герої, що, де було там і так далі. Так, далі йдемо. <clears throat> Так, значить, Браман, значить, про якості Брамана. Да, він розуміє те, що він зобов'язаний вчити, тобто тут інакших варіантів нема. От, Дрона вивчив свого, скажімо так, ворога, ну це кажу, це говорить про м'якість серця. Да? От, ну і Дурйодана, кажу, на полі бою підходить і каже, ну, ти що робиш, да? Ну і Дурйодана йому також каже, да, що це винен, ти винен в тому, що ти наробив. Да, от, і, ну, тобто він робить образу, да, і це його, ну, це є же і дурість самого Дурйодана. <clears throat> Згадайте собі також про те, чи були у вас в житті історії такі, чи когось ви засудили, не розуміючи, хто ця людина. От, в принципі, дивіться, всі священні писання, вони йдуть про те, що, як сказати, старатися, ну, бути просто хорошою людиною. Знаєте, як мій духовний вчитель каже, він говорить про те, що перш ніж стати святою людиною, давайте попробуйте стати хоча б людиною. От, якщо раніше я слухав його лекції там про якусь глибоку філософію, ще щось таке, то я все далі і більше починаю слухати його прості лекції для простих людей, там, де просто, зрозуміло, пояснюються якісь дуже-дуже прості істини. Ну і суть така, що в кожен момент часу, ну от зараз, так, от в цей момент, тобто так, що в мене в голові, ага, якась думка проскочила не та, от старатися її поміняти на добре, кожен раз, коли ти щось робиш, старатися максимально бути, скажімо так, по-доброму розташованим, ну, відкритим до інших людей. От, ну, пророщувати в собі, вирощувати нормальні якості. От, ну, тобто старатися от весь цей негатив, всі ці погані риси свого характеру, всі ці думки поступово їх просто знищувати. Те, що в цьому вірші ще говориться про образу, згадайте себе. От, в нас в житті не раз бувають такі ситуації, ну, не знаю, як у вас, в мене точно таке було, те, що ну, от в даній ситуації мені потрібно було поступити ось так. І зовні це виглядало, можливо, якось не так. От, мене там засуджували інші люди, хоча вони в дійсності не знали, що відбувається. Те саме відбувається з людьми. Коли людина якимось чином поступає, ми не знаємо, чому так людина поступила. Абсолютно не знаємо, чому вона це зробила, ну, такий крок чи інший. От, що відбулося, чому так відбулося. Це шлях людини. От, знаєте, кажуть, Бог йому суддя. От, нехай Бог якби з ним розбирається. Тобто, ну, це не наша справа туди влазити та давати комусь якусь оцінку. Ну, тут те саме відбувається. Знаєте, приклад такий можна привести, це, ну, наприклад, ну, ми ж розуміємо те, що дітей вкладають спати скоріше, от, а батьки лягають спати трошки пізніше. Да? Ну і дитина хоче в планшеті посидіти, а батьки не дають, її поклали спати, вони такі, і дитина як собі думає, отже ж, ай-яй-яй, як то так, мене поклали спати, а самі сидять в планшеті. Ну, тому що ти дитина, тобі треба лягати спати в 8 чи 9 годині, да? От, а батьки, ясна річ, те, що вони будуть лягати спати трошки пізніше. От, ну і дитина може як воно сказати, ай-яй-яй, як то так, розумієш, взяли мене тут поклали раніше спати, да? І, відповідно, починає, що дитина там кричати, ножками топати. Да? Ну, батьки просто подивляться і скажуть, ну, дитина, ладно. От. Ну, тим не менше, деколи ті діти бувають там 30, 40, 50 років, може навіть і більше. От, і, відповідно, таким чином можуть себе вести. <clears throat> Тобто, висновок такий, те, що не потрібно давати комусь якихось оцінок, да? От, і друге, те, що гордість. От. Відповідно, що тут ще відбувається? Наша гордість – це є причиною дуже наших багатьох проблем. В першу чергу, ну, є нас основних 6 гріхів, і найгірший з них, найважчий – це є гордість. Тому що гордість, вона стартує, і вона з цього дає нам всі проблеми.
Коли ми, звичайно, цю гордість ідемо, то, ну, тут якраз ці всі проблеми починають. І тут ми якраз от бачимо на початку, ще війна не почалась. Дурйодхана вже такий, ну все, от я крутий, в мене тут всі круті воїни, зараз ми всіх переможемо. Він починає ходити там, ти балбес, ти такий, ти не то зробив, в общем, я все знаю, я все рішаю. От, ну, в житті ви, напевно, зустрічали таких людей, так? Тобто, як це виглядає? От, є людина, яка дуже горда, вона кричить, я все знаю, я все вмію, а закінчується це з часом якимись дуже серйозними проблемами. Да? От. Ну і людина, знову ж таки, коли вона горда, вона в собі що робить? Вона вважає те, що вона має право судити інших. Ну, я крутий, значить, я все рішаю, як тут все має бути, да? От. І кого як судити. Значить, в чому допомагає нам Господь Крішна? Він же ж милостивий, да? Значить, якщо людина гордиться тим, що вона має велике дуже військо, що робить Крішна? Він в неї це військо забере. Якщо людина має дуже багато грошей і вона починає гордитися тим, я крутий, в мене дуже багато грошей, що зробить милостивий Господь Крішна? Правильно, він забере в людини гроші. От. Що робить Крішна? Підсумуємо, Крішна забирає об'єкт нашої гордості. От. Ну, в цьому проявляється милість Господа. Да? Ну, що люди, знаєте, думають, що милість Господа — це таке, ти виходиш на вулицю, тебе там, не знаю, згущенкою залило, от, або ще щось таке. Ні, в дійсності це буває дуже просто. В даному випадку на Дурйодані ми бачимо те, чим гордився Дурйодана, що в мене є воїни, класні, сильні, зараз ми тут всіх побідім. Не побідю, от, не вийде, тому що ти загордився, ти починаєш їх ображати. В першу чергу ти як голова, знаєте, як кажуть, риба гниє з голови. От армія починає гнити також з керівника. От, ну, в даному випадку це Дурйодана. Як себе поводити в стосунках з духовним вчителем? От. Ну, якщо його не можна ображати і перед ним не можна гордитися, <laughs> потрібно йти в іншу сторону, зовсім протилежно. От, в першу чергу потрібно проявляти смирення. Ну, от, друге, те, що потрібно говорити завжди собі, нагадувати про те, що я нічого не знаю. От, ну, ще раз кажу, перш ніж йти до когось вчитися, ви вчителя, от вам потрібно переконатися. Тому що, знаєте, зараз, ну, мені, якщо чесно, деколи дуже смішно, коли заходжу в інтернет і там, знаєте, отак плюнеш куди-небудь, попадеш там дуже скоро на якогось духовного вчителя. Ну, от, правда, хто той духовний вчитель і хто йому давав ту кваліфікацію, невідомо. Особливо, коли це там молоденькі дівчатка, там по 20 років, знаєте, от, і там заходиш, духовний вчитель. Хто ти така, хто тобі таке давав? Ну, знаєте, як сказати, завжди можна, звичайно, в когось цьому повчитися, але якщо людина має там один рівень кваліфікації, а ви знайшли дійсно кваліфікованого духовного вчителя, то краще йти до духовного вчителя.
Ну, ображати, скажімо так, взагалі нікого не треба, да? Але коли ми йдемо до духовного вчителя, то, значить, коли ми до нього приходимо, перше, ніякої гордині, тільки смирення. І друге, значить, завжди бути в позиції такого: я нічого не знаю, я нічого не вмію, от. <clears throat> Я прийшов до свого вчителя. Я можу сказати так, що, ну, в моїх стосунках з наставниками, ну, тут є такий момент. Коли є людина, яка для мене там дійсно авторитет, що вона знає, чи я йду до неї вчитися, от ну реально приходиш до тої людини, десь близько там з нею знаходишся, ну в якісь такі дурацькі ситуації попадаєш, що ти просто, ну, ти виглядаєш як повний балбес, <laughs> ну я про себе. От. Це, знаєте, з одної сторони це неприємно, з іншої сторони, я розумію, це, ну, таким чином пропрацьовується гординя. Знаєте, хотів щось зробити, зробив не так. От хотів якось стати, став не так, то впав, то перевернувся, то хотів сосати, сказав якусь дурню, над тобою всі сміються. Ну, господи, ну як так можна, ну на рівному місці. От. Якщо ви попадаєте в якусь таку історію, ну, це нормально. Я вас вітаю, це чудово, це просто прекрасно. Тобто в цьому випадку ви якраз от маєте можливість, ну, пропрацювати свою гординю. Там була така історія, колись один відданий приїхав і такий: я великий духовний вчитель, йому поставили крісло, він перевернувся, <laughs> ноги торчать догори, знаєте, він такий: а, блін, підніміть мене. Ну ладно, він з почуттям гумору хоча б, знаєте, цей духовний вчитель, він розумів це, і він казав, каже, ну, от бачите, каже, я загордився і каже, крісло мене навчило, що так себе поводити не можна. Так що так. Окей, значить, ми бачимо те, що третій вірш, він вроді би досить такий маленький, але тим не менше, коли ми починаємо його розбирати, то виявляється, ну, підійшов Дурйодхана, сказав вчителю, окей, але коли ми починаємо розбирати в дійсності цю глибину, то ми бачимо, скільки всього закладено в цей маленький короткий вірш і скільки всього ми можемо з нього навчитися. Я вам дякую за перегляд. Якщо маєте якісь цікаві історії додати в коментарях, пишіть, будь ласка. От, діліться також відео з друзями. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Харі Крішна.